Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять преподобних отців Печерських, які своїми святими мощами спочивають у дальніх печерах. Сьогодні ми чули євангельське читання, в якому нам пропонується євангельська притча про Царство Небесне. Господь часто поясняв таємниці вічного життя, небесного життя з допомогою притч. Це такі історії, які можуть бути дійсними, а можуть бути видуманими, але вони відображають якусь таємницю вічного життя, духовну тайну відкривають. І ось Господь один раз сказав таку притчу, що Царство Небесне подібне чоловіку-царю, який зробив брачний пір для свого сина. І коли все було готове, він післав своїх рабів кликати званих. Ну, на весілля завжди кличуть наперед. Там не приходить хто хоче, там йдуть звані, тобто наперед кличуть окремих там людей. І от цар післав своїх рабів покликати званих, тих, яких вже зарані попередили і закликали. Но вони відмовилися, ніхто не пішов на цей брачний пір. Тоді цар післав других рабів ще більше, ніж перший раз, і скаже: йдіть, скажіть їм, що і тільці, тобто телята, і все, що відгодовано, все заколото, все приготовлено, приходіть на брачний пір. Але одні з званих пішли на поле, другі пішли на торговлю, а треті схопили рабів, образили їх і убили. Тоді цар розгнівався на цих званих на брачну трапезу і післав війська свої, знищив, повбивав тих убивць і місто їх спалив.
І каже цар своїм рабам: ідіть на перевулки, ідіть на роздоріжжя і кличте, хто там є. Раби пішли, накликали і злих, і добрих. І цар прийшов, щоб побачити, хто у нього у брачній палаті. Він побачив там одну людину, одного чоловіка, який був одягнутий не в брачну одежу. Такий був звичай на Сході, що коли кликали на весілля, і людина не мала пристойної одежі по своїй бідності, то вона повинна була прийти до господаря і сказати: я хочу прийти до тебе, але в мене немає одежі пристойної. І господар їй мав видати чисту, красиву одежу, щоб вона оділася, щоб вона в цій красивій одежі була на праздничному торжестві. І коли цар зайшов у палату і побачив, що там чоловік в невбрачній одежі, він йому сказав, каже: друг, як ти зайшов сюди в такій одежі? Невбрачній. Але чоловік той мовчав. Не сказав, що пробач, я не знав, чи я не чи забув, чи він мовчав. Тоді цар сказав: візьміть його, зв'яжіть його по руках і по ногах і викиньте в тьму кромешню, де буде плач і скрежет зубів. Тому що багато званих, а мало ізбраних. Таку притчу сьогодні пропонує нам Свята Церква. І ця притча показує нам, як людина може попасти на торжество, в блаженне вічне життя. Сьогодні ми святкуємо преподобних отців в дальніх пещерах почиваючих. І ці отці, вони, як кожна людина, були прикликані Богом на ту небесну брачну вечерю. І вони зуміли своїм подвигом прикрасити свої одежі чистотою душі і тіла. Вони прикрасили себе смиренням, терпінням, кротостю, любов'ю. І вони є достойними насельниками Царства Небесного.
Звичайно, що ці всі чесноти, про які я говорю, вони не просто так здобуваються легко, без труда, без старання, без зусиль. Все це здобувається за допомогою так називаємо християнського подвига. З допомогою поста і молитви людина здобуває ці чесноти, які являються красотою її душевної одежі. Тому церква і установлює певні дні поста, певні періоди поста. І церква навчає нас, як ми маємо молитися, вибудовувати все молитовне життя, що ми маємо вранці встати і помолитися, ми маємо обов'язково, закінчивши свій день, також відійти до сну з молитвою. Ми повинні на протязі дня, під час роботи, під час там якихось інших занять старатися розум зайняти молитвою. І молитвою людина собі випрошує Бога то, що їй треба для її красоти її душі. Піст допомагає людині очистити себе від таких наклонностей, якихось влічень порочних. І людина стає чистою душою і тілом з допомогою поста. І от з допомогою поста і молитви ми можемо і повинні, як преподобні отці, яких сьогодні ми шануємо, приготувати свою одежу для того, щоб ми були достойними вшествія в брачний чертог. Нехай Господь молитвами преподобних отців допомагає нам трудитися. Звичайно, що цей подвиг християнський, він є довгочасний і терпеливий такий, але цим треба займатися, це треба робити. Тому що земне життя проходить для людини. І скільки б воно не продовжувалося, воно може бути там, один проживе там 50 років, другий 70, третій 100, інший більше, неважно, можна і тисячу років прожити. Все рівно це є обмежений період. І він закінчується, і приходить такий момент для кожної людини, коли вона має війти у брачний чертог. І тому дуже важливо, щоб людина себе підготувала до цього моменту, щоб вона очистила свою одежу і прикрасила її священними добродітелями. Тоді й ми, по молитвам преподобних отців, також будемо причасниками вічного блаженства на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.